І так, всім привіт, друзі, з вами HaxiDenti, і сьогодні розкажу вам, як працювати з функціями в Lua. Перш за все, треба розуміти, що функції в Lua потрібні для того, щоб скорочувати код, і не треба було багато раз писати одне й те саме. Наприклад, великі формули і так далі. Давайте для початку створимо для прикладу функцію, яка тут дає два числа. Наприклад, 10 і 20. Ми можемо її виконати, і ми побачимо відповідно результат 30. Функція як і може щось повертати, так і не потрібно нічого повертати. Наприклад, функція printSomething, яка просто друкує Hello World. Ми можемо її виконати і побачити, що вона друкує Hello World. Ми можемо декілька разів її визвати і побачити, що вона буде те саме виконувати багато разів. Давайте в цей раз напишемо функцію sayHello, яка в цей раз буде приймати ім'я. І замість того, щоб казати Hello World, ми будемо казати Hello і ім'я. Наприклад, Haxi, Олег або Марія. Ми бачимо Hello Haxi, Hello Олег, Hello Марія. Як я і казав, функції дозволяють не писати один той самий код багато разів. Наприклад, уявімо, що вам потрібно вирахувати якусь складну формулу. Давайте напишемо функцію calculateFormula, яка буде виконувати якусь дуже складну формулу. Якби не функції в Lua, нам би прийшлося постійно писати оцей код. 10 плюс 20 помножити на щось там, потім 144 помножити на щось там і так до безкінечності. Ми би задовбалися, серйозно. А от функції ми можемо написати a дорівнює calculate formula, вказати три числа 10, 20 і 30, і все. В принципі, вся ця формула буде виконуватись в функції, і виконувати її можна декілька разів. І не треба зразу писати цю саму формулу, тому що тепер вона у функції, і тепер все ці приколи виконує саме функція. Ми виводимо результат. Так як функції в Lua можуть повертати що завгодно, вони також можуть повертати інші функції. Наприклад, давайте створимо функцію, яка створює функцію, яка повертає певне число. Нехай це буде n. Ідея така. У нас є number producer, який приймає число і створює функцію, яка повертає те число кожен раз. Тепер ми викликаємо number producer і присвоїмо результат у prod. Тепер цей prod – це є функція, і ця функція весь час буде повертати вказане число, а саме 32. Давайте виведемо результат number is і вкажемо номер. Ми бачимо number is 32. Значить, як останнє працює? Загально у нас є number producer, це є функція, вона повертає іншу функцію. Ця повертає n, оцей n, який ось тут. Він завжди буде братися саме з аргументів, які були ізначально передані. Таким чином ми можемо багато чого повертати, і функція — це дуже крута штука в Lua. Залишайтесь на зв'язку, дякую, що ви дивилися це відео. Всім удачі і всім па-па!